Всім доброго дня! Сьогодні вирішив зняти коротеньке відео. Нас трошки засніжило. І відповісти на декілька запитань, яких задають мені. Перше запитання ось я відкрив. Криша маленька над кормушкою. Можна без перешкод закладати сіно всередину, щоб не лякати ягнят і овечок, бо є шугливі. Ось так виглядає. Відкривається легко. Все чудово. Наступне питання: чому й до сих пір немає ярок Мериноландшафт? Немає, тому що немає змоги чим привезти мені. А доставка коштує немало. Тому поки що не можу я цього зробити, збираю гроші. Хто бажає підтримати, допомогти, пишіть в коментарі. Окот сьогодні завершився. Всі вівці покотилися. Зніму пізніше більш довге відео. Кому цікаво, коментуйте. Всім до побачення!